Вітаю! Розпочинаємо підготовку до державної підсумкової атестації. Зазначте, будь ласка, назву диктанту. БУЦЬКИЙ КАНЬЙОН. Прослухайте увесь диктант. Якщо ви мрієте побачити каньйон, то не обов'язково їхати за кордон, адже Україна дуже багата на природні дива. Зробіть собі подарунок, улаштувавши тур вихідного дня в Буки, що на Черкащині. Тисячі років води річки Гірського Тікича точили граніт, доки не утворили мальовничий Буцький каньйон з крутими схилами. Цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель, які заввишки 25 метрів. На початку каньйону стоїть старий млин 19 століття, а далі водоспад Вир, що обов'язково вас зачарує. Тут свіже повітря, мальовнича природа і цікаві геологічні утворення. Ще декілька років тому ніхто не знав про буки, проте сьогодні на крутих схилах каньйону можна зустріти туристів із фотоапаратами. Якщо ж ви бажаєте насолоджуватися красою каньйону кілька днів, то можете зупинитися тут у наметах, адже природа наче подумала про туристів. Майже біля самої річки в кінці каньйону ви знайдете галявину – ідеальне місце для наметового містечка. У гірському Тікичі, звичайно ж, можна купатися. Буки – чудове місце для сімейного відпочинку на свіжому повітрі. А зараз розпочинаємо записувати. Прослухайте перше речення. Якщо ви мрієте побачити каньйон, то не обов'язково їхати за кордон, адже Україна дуже багата на природні дива. Пишемо з абзацу. Якщо ви мрієте побачити каньйон, то не обов'язково їхати за кордон, адже Україна дуже багата на природні дива. Перевіряємо речення. Якщо ви мрієте побачити каньйон, то не обов'язково їхати за кордон, адже Україна дуже багата на природні дива. Прослухайте наступне речення. Зробіть собі подарунок, улаштувавши тур вихідного дня в Буки, що на Черкащині. Пишемо. Зробіть собі подарунок, улаштувавши тур вихідного дня в Буки, що на Черкащині. Перевіряємо речення. Зробіть собі подарунок, улаштувавши тур вихідного дня в Буки, що на Черкащині. Наступне речення. Тисячі років води річки Гірського Тікича точили граніт, доки не утворили мальовничий Буцький каньйон з крутими схилами. Пишемо речення з абзацу. Тисячі років води річки Гірського Тікича точили граніт, доки не утворили мальовничий Буцький каньйон з крутими схилами.
Перевіряємо речення. Тисячі років води річки Гірського Тікича точили граніт, доки не утворили мальовничий Буцький каньйон з крутими схилами. Наступне речення. Цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель, які заввишки 25 метрів. Пишемо. Цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель, які заввишки 25 метрів. Перевіряємо речення. Цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель, які заввишки 25 метрів. Наступне речення. На початку каньйону стоїть старий млин 19 століття, а далі водоспад Вир, що обов'язково вас зачарує. Пишемо. На початку каньйону стоїть старий млин 19 століття, а далі водоспад Вир, що обов'язково вас зачарує. Перевіряємо речення. На початку каньйону стоїть старий млин 19 століття, а далі водоспад Вир, що обов'язково вас зачарує. Наступне речення. Тут свіже повітря, мальовнича природа й цікаві геологічні утворення. Пишемо. Тут свіже повітря, мальовнича природа й цікаві геологічні утворення. Перевіряємо речення. Тут свіже повітря, мальовнича природа й цікаві геологічні утворення. Наступне речення слухаємо. Ще декілька років тому ніхто не знав про буки, проте сьогодні на крутих схилах каньйону можна зустріти туристів із фотоапаратами. Пишемо речення з абзацу. Ще декілька років тому ніхто не знав про буки, проте сьогодні на крутих схилах каньйону можна зустріти Туристів із фотоапаратами. Перевіряємо речення. Ще декілька років тому ніхто не знав про буки, проте сьогодні на крутих схилах каньйону можна зустріти туристів із фотоапаратами. Наступне речення. Прослухаймо. Якщо ж ви бажаєте насолоджуватися красою каньйону кілька днів, то можете зупинитися тут у наметах, адже природа наче подумала про туристів. Пишемо. Якщо ж ви бажаєте насолоджуватися красою каньйону кілька днів, то можете зупинитися тут у наметах, адже природа наче подумала про туристів. Перевіряємо речення. Якщо ж ви бажаєте насолоджуватися красою каньйону кілька днів, то можете зупинитися тут у наметах, адже природа наче подумала про туристів. Наступне речення. Майже біля самої річки в кінці каньйону ви знайдете галявину. Ідеальне місце для наметового містечка. Пишемо. Майже біля самої річки в кінці каньйону ви знайдете галявину.
Ідеальне місце для наметового містечка. Перевіряємо речення. Майже біля самої річки в кінці каньйону ви знайдете галявину. Ідеальне місце для наметового містечка. Наступне речення. У гірському Тікичі, звичайно ж, можна купатися. Пишемо. У гірському Тікичі, звичайно ж, можна купатися. Перевіряємо речення. У гірському Тікичі, звичайно ж, можна купатися. Останнє речення диктанту. Буки – чудове місце для сімейного відпочинку на свіжому повітрі. Пишемо речення з абзацу. Буки – чудове місце для сімейного відпочинку на свіжому повітрі. Перевіряємо речення. Буки – чудове місце для сімейного відпочинку на свіжому повітрі. А зараз увага! Перевіряємо увесь диктант. Буцький каньйон. Якщо ви мрієте побачити каньйон, то не обов'язково їхати за кордон, адже Україна дуже багата на природні дива. Зробіть собі подарунок, улаштувавши тур вихідного дня в Буки, що на Черкащині. Тисячі років води річки Гірського Тікича точили граніт, доки не утворили мальовничий Буцький каньйон з крутими схилами. Цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель, які заввишки 25 метрів.
На початку каньйону стоїть старий млин 19 століття, а далі водоспад Вир, що обов'язково вас зачарує. Тут свіже повітря, мальовнича природа й цікаві геологічні утворення. Ще декілька років тому ніхто не знав про буки, проте сьогодні на крутих схилах каньйону можна зустріти туристів із фотоапаратами. Якщо ж ви бажаєте насолоджуватися красою каньйону кілька днів, то можете зупинитися тут у наметах, адже природа наче подумала про туристів. Майже біля самої річки в кінці каньйону ви знайдете галявину – ідеальне місце для наметового містечка. У гірському тікичі, звичайно ж, можна купатися. Буки – чудове місце для сімейного відпочинку на свіжому повітрі. Перевірте, будь ласка, диктант самостійно. Успіхів!